В процесі будівництва приватного будинку кожна людина задумується про те, як його обігріти. Мене звати Шевчук Роман, я керівник монтажного відділу компанії «Інварм». Близько 2 місяців назад був закінчений монтаж системи опалення в цьому будинку. Зараз в деталях хочемо показати вам обладнання, яке було встановлено, та принцип його роботи. У цьому будинку встановлений газовий котел фірми Baxi. Модель Luna Duotec, це конденсаційний котел, одноконтурний з можливістю підключення двоконтурного бойлера для обігріву гарячої води. Також в цьому будинку ще є твердопаливний котел Пелет Комфорт, повністю автоматичний, який працює на пелеті. Котел Baxi Luna Duotec, котел конденсаційний, має 32 кВт, що достатньо для забезпечення опалення і водопостачання цього будинку. Гаряче водопостачання він забезпечує через бойлер косвенного нагріву Дражиця 160 літрів. Котел підключений через нержавіючу гідрострілку, розподільчий колектор виробництва Волтек, до якого підключені споживачі тепла. До розподільчого колектора під'єднано три насосні групи фірми DAP, які забезпечують теплоносієм підлогове опалення першого поверху, радіаторне опалення другого поверху, а також теплообмінник бойлер Дражиця 160 літрів при роботі твердопаливного котла. Було змонтовано колектор теплої підлоги зі змішувальної групи виробництва фірми Волтек. Цей колектор забезпечує підлогове опалення першого поверху. Також тут встановлений бойлер Дражиця 160 літрів, навесний АКС 160. Це бойлер двоконтурний, він гріється газовим котлом, а також через розподільчий колектор гріється твердопаливним котлом. Він також має можливість нагріву гарячої води електричним теном. Автоматизоване управління опаленням будинку здійснено на основі недільного термостатичного програматора радіоуправляємого фірми Салус, виносного пульту управління твердопаливного котла фірми Kamen, а також датчика зовнішньої температури, який змонтований на вулиці. Також в цьому будинку встановлений ще один теплогенератор. Це твердопаливний котел фірми Kamen, модель Pellet Comfort 32 кВт.
Сам котел складається з двох, навіть з трьох основних частин. Це сам котел, бункер для пелетів, ну і пелетна горілка. Даний котел також можна використовувати в напівавтоматичному режимі. В ньому можна спалювати не лише пелети, а й обичні дрова. Котли Kamen Pellet Comfort розпалюються автоматично. Людина їх не розпалює, для цього не використовуються сірники або якісь запальнички. Згідно заданої програми, він запалюється, гасне і знов запалюється самий, коли це потрібно. Принцип роботи його дуже простий. Засипається пелета в бункер, яка згідно програми, заданої по необхідності тепла для бойлера або для системи опалення, автоматично шнеком подається в горілку, де нагнітає повітря вентилятор і вона згорає. Верхня камера і ці дверцята призначені для спалювання дров. Для цього необхідно просто переключити на пульті управління вид палива з пелети на дрова. І тоді котел працює в полуавтоматичному режимі, спалює дрова. Пелета не підключається, не подається в камеру згорання, а працює лише вентилятор, який подає повітря, необхідне для набору температури. І вентилятор виключається, коли задана температура надана. Після переключення виду палива пелетна горілка не отримує пелету, бо зупиняється механізм подачі пелету. Працює лише один вентилятор, який надмухує повітря у камеру згорання всередині котла. Необхідне повітря нагнітається до того часу, поки не набирається необхідна температура, яка задана на виносному датчику управління. Після чого він або виключається, або підтримує, зменшує оберти і підтримує горіння, щоб тримати необхідну температуру. Людина потрібна лише для того, щоб закинути по нові дрова, а також убрати золу від дров.
Компанія, яка встановлювала опалення INWARM. Так, встановлювали газовий котел і встановлювали твердопаливний. В процесі монтажа були деякі складності, тому що будинок був спроєктований під газовий котел. Після проектування, доопрацювання ми встановили твердопаливний котел. Проводили випробування газового котла, скільки, ну, яка його витрати газу.
Після перевірки витрати були дещо завеликі. Потім ми встановили програматор, який скоротив споживання газу наполовину. І, ну, що сказати, роботою задоволені. Можемо рекомендувати цю компанію.